Де заправитись останній раз на рік? Поїхали, розкажу. Привіт, це Polis UA, мене звати Олексій. Свята вже на носі, і сьогодні я вам розкажу, що цікаво підготувала для вас АЗК у грудні. Ну і ціни, звісно, також. ВОГ. Ціни перед вами, а ми будемо тримати руку на пульсі, як би це не звучало. А із нового вони зняли рекламу на коні.
Так, я на коні.
ОККО АЗК, на якій у нас немає питань до якості пального, бо саме на неї ми перейшли після ВОГ. А ще на ОККО з'явились нові міні-бургери. Зараз зацінимо. Це дійсно смачно. Кло. Так, ще одна АЗК, до якої були питання щодо якості пального в останній місяць. Але не робіть глобальних висновків, ми постійно перевіряємо якість. Із цікавого на Кло завезли зимовий дизель, який не замерзає навіть при мінус 21. А ми їдемо далі. На UPG наразі все стабільно і по цінам, і по комфорту. І що мені сподобалось найбільше, що в них з'явилося новорічне меню. Прикиньте, олів'є, шуба та холодець з хроном. Вау! Ну і на закусочку Паралель. Це та АЗК, яка реально вражає балансом якості і ціни. Зимове пальне є, кава є, ну і знижки теж є. І не прості, а додаткові, якщо купуєте страховку на Polis UA. Який висновок можна зробити? ВОГ і Кло тримаємо на контролі. Якщо закінчується автоцивілка, то вам на Паралель. Знижка і на страховку, і на пальне. А якщо ви любите смачно поїсти, то тримайте курс на UPG. На цьому у мене все. Побачимось в інтернеті.